Хто знає, як вона відреагує на нас. Опа. Ви це чули? Все, добігалася. Я можу, знаєте, ще що? Можу факелами в неї кидатися. Я готовий. Кидаю факел, на тобі, прямо в неї. Ху-ху-ху. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і сьогодні я буду виживати у світі, в якому в нас повинна бути та сама сова з дев'яноста дев'яти ночей у лісі, з тієї самої гри в Роблоксі. Ми будемо виживати у світі цієї сови, і я сподіваюся, що в мене взагалі вийде тут вижити, бо хто знає, що буде тут відбуватися. В нас тут, як ви бачите, велетенський ліс з велетенськими деревами. І потрібно буде щось тут придумати, як тут вижити. Я думаю, що як зазвичай будемо починати з того, що почнемо збирати собі е, базовий комплект інструментів. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Для цього нам потрібно трішечки дерева і потім трішечки каміння. Ну і, як ви знаєте, сова боїться світла, так само, як і олень. А ще, коли вона приходить, то не можна рухатися, бо якщо будеш рухатися, то вона на тебе нападає і тобі гаплик. Ось такі в нас е, є е, факти про цю сову. І тепер ми знаємо, що можна робити, що не можна робити і так далі. Все, я зібрав швидесенько дев'ять дерева. Давайте зараз зробимо собі верстак, зробимо собі кайло з каменюк, і, точніше не з каменюк, а з дерева спочатку. І потім будемо збирати вже каменюки на те, щоб якось далі розвиватися. Але я не бачу жодних ознак сови поки що. Це мене трішечки, трішечки бентежить, тому що якщо її тут не буде, а вона тут повинна бути. Ви запитаєте, чому вона тут повинна бути, а я вам скажу, я створив цей світ з спеціальним сидом. Я там у сиді написав owl. Це означає сова з англійської, і вона повинна тут бути. Вона повинна реально тут бути, та сама сова, і я сподіваюся, що все ж таки ми її зможемо тут знайти, побачити і не померти від неї бажано. Тому що хто знає, як вона відреагує на нас. Опа. Ви це чули? Ви чули цей звук? Так, мені це і подобається, і... Тихо. Що відбувається? Де? Що це за звук був? Друзі, ви це чули? Я сто відсотків... О, вон вона! Дивіться! Бачили, так? Літає, не рухаємося. Ні, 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 вона помітила, як я рухався. Так, почекай, я десь тут з'явився одразу. Тихо, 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 обережно. Обережно. Не рухаємося, намагаємося не рухатися. Так, де вона?
Вона, здається, полетіла. Капець! Оце так перша зустріч! Одразу просто мене спіймала і все. Я навіть нічого зробити не встигнув. Так, давайте швидко робимо собі інструменти. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Так, сокира в нас є, лопата в нас є. І ще навіть можемо зробити пічку про всяк випадок. Можливо, ще зробимо собі човен. І що нам ще знадобиться, я поки що не знаю. Так, я поки що не знаю, що нам ще може знадобитися, тому давайте на цьому поки що зупинимося і будемо намагатися вижити. Так, нікого нема. Швидко тікаємо звідси, напевно. Тому що тут знаходитися щось мені не сподобалось. Я... <gasps> Вона летить! Ні, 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 ні. Летить за мною! Так, куди бігти? Що робити? Давайте я десь тут заховаюся, можливо. Дивіться, тут така галявина. Вона летить чи ні? Я не розумію. Мені потрібно знайти десь е, цей е, вугілля. Вугілля потрібно знайти, тому що без вугілля я не зможу собі е, факел зробити. Хоча я можу зробити собі багаття. Давайте я багаття зроблю. Нам потрібно місце для бази. Все. База буде ось тут. Я вже обрав. Або отам. Давайте краще там. Трішечки нижче буде в нас база. Сюди пірнаємо. Сови поки що не видно, але я бачив, вона летіла. О, це так галявина. Нічого собі, це спеціально для мене. Так, зараз ось тут трішечки зайвої землі прибираємо. Сюди, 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 сюди. Все, супер. Прибираємо зайву землю. І, і починаємо е, ставити тут усі наші штуки для бази. Так, це в нас є, дерево нам потрібно. Десь тут я щось рубав, чи це я там рубав. Давайте оце зробимо, дерево. Сюди. Ось так, ось так, ось так, ось так. Поки що, дивіться, затища. Але хто знає, що буде далі. І в нас вже скоро ніч буде, до речі. Так. Так, я чув звуки, але поки що нікого не бачу. Давайте, давайте зробимо собі багаття. Так, є таке діло. Тихо. Що відбувається? Можна рухатися чи ні? Я боюся рухатися. О, он вона, дивіться. Ні. Чи це не вона? Почекайте, це щось впало. Це саджанець впав, капець. Я подумав, що це оця сова. Так, а де вона? Слухайте. Здається, вона десь спостерігає. Або вона вдень не дуже активна, але вночі буде капець. В принципі, я готовий до ночі. Давайте спробуємо тут усе, усе це діло розставити. І вугілля все ж таки б не завадило пошукати. Давайте, давайте спробуємо пошукати вугілля. Зараз я піду. О, ні, там вже в нас ніч майже. Треба швидше, поки не стемнішало. Так, є якась тут печера чи що-небудь? А? Є тут щось, ні? Нічого не бачу, але ось тут щось. Тихо.
Тихо. Летить, летить, летить отам, ви бачили? Ого! Велетенський каньйон. І ось тут є вугілля. Так, закопуємося сюди, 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 сюди. Ну, поки що я можу сказати, що сова, вона не дуже агресивна, начебто. Хоча у грі так само вона не дуже агресивна. Олень більш таки агресивний. Так, ми швидко зараз вилазимо звідси. Оп, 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 оп. І намагаємося повернутися до багаття. Так, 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 так. Але я бачив, сова була десь там. Вона летіла. Нормально тут все? Так, начебто все ок. Начебто все окей. Начебто все реально окей. Супер. Так, давайте швидко робимо собі палички. Робимо собі, е, так, факелів. Давайте зробимо ось стільки. Тихо. Рухатися чи ні, я не знаю. Але вона ж... Вона сюди не зможе підійти, точно. Тут же багаття. Тут же багаття, а я переймаюся. Що ти? Все, добігалася. Я можу, знаєте, ще що? Можу факелами в неї кидатися. Давай, йди геть звідси. Зараз будемо її у воду заганяти. Ось так, і швидко до багаття назад. <laughs> Ха-ха-ха. Я, знаєте, як ото собака сидить там за парканом і вилізти не може, гавкає, і можна її так дражнити. І от оце, оце я. Підійшов, подражнив оцю сову і все. На тобі факел туди прямо. Дивіться, полетіла одразу. Нічого собі, прогнав її. Оце так. Оце так супер. Чудово. Опа, тихо. Так, я передумав. Знаєте що? Ми зробимо собі місце, е, там, де я буду жити, ось тут. Ми зробимо ось такі сюди сходи невеличкі. Тут прямо вже готова база. Ось так можна тут заселитися у цьому каньйоні. І ніхто мене звідси вигнати не зможе. Дивіться, просто от супер, максимально вже викопано. Готова база. Так, треба перетягнути буде сюди ще ж е, верстак. Тихо. Сова полетіла. Сова полетіла, і поки багаття тут палає, все в нас окей. Але як тут, як тут можна виживати? Що тут можна робити, коли вона тебе постійно переслідує? А? Це не дуже прикольно. В мене нема їжі. Мені треба якась їжа, тому давайте спробуємо піти пошукати. Може, тут будуть якісь звірі в лісі. Так, треба тільки запам'ятати, де в мене тут моя печера. Печера, тихо. Тихо, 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 тихо. Печера отут, все, я буду йти просто так вперед. Може, рано чи пізно спробую. Або давайте отак вздовж води. Це теж досить непоганий такий. О! А вона летить за мною, дивіться, нічого собі. Полює. Так, мені не подобається це. У сови дуже-дуже гарний зір. Тому від неї просто так не сховаєшся, бо вони можуть і мишей бачити, коли літають, і все таке інше.
Так, ну вона, дивіться, вона нічого мені не зробить, поки в мене факел в руці, але якщо я його приберу... Якщо я його приберу, давайте зараз спробуємо влаштувати пастку на сову. Так, тихо. Тихо, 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 сюди перелазимо. Сюди. Ой! Це олень! Ану сюди йди! Сюди йди, кажу! Капець швидкий! Іди сюди! Це ж, сподіваюсь, нормальний олень, а не отой. Який він швидкий? Та йди сюди ти! На тобі! На тобі! На тобі! Давай тобі! На! А! Капець! Ви це... Що це було? Ви бачили, там я за оленем гнався, вполював оленя, а мене сова вполювала. Нічого собі. Оце так... Оце так пригоди. Так, тихо. Вона, здається, повертається назад. Давайте спробуємо піти в іншому напрямку. Щось мені не віриться, що тут нікого, окрім того оленя, немає. Хтось то повинен бути тут. Так, тихо. Сова літає чи ні? Поки що не бачу. Поки що її не видно. Так, добре. Якщо її нема, то це супер. Знаєте що? А давайте грибів назбираємо. Я ж можу зібрати гриби, правильно? Можу. І зможу зробити собі суп з грибів. Тихо. Тихо. Факел, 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 швидко. Летить, он вона, дивіться. Ось там. Зараз ми суп зробимо грибний. І буде в нас їжа. Це що таке? О, lucky block. Lucky block — це цікаво. Давайте відчинимо, може більше їжі випаде. Або зброя якась проти цієї сови. Так, тихо. Сюди залазимо, піднімаємося. Хоба. Відчиняємо. Ого, що? Мега обладунки діамантові! То вона мене тепер навіть не зможе завалити, мені здається. Так, все, вертаємося до нашої бази. В мене є тепер гриби. І можна буде зробити миску. Ну і, власне, зварити супчик. Давай, оп, сюди, сюди. Ось там бачу факели. Зараз ось сюди, сюди, сюди. В човен стрибаємо. А де човен, почекай? Е! Е! Човен зник, ви бачили це? Я... Ай! Ай! Мене... А, дивіться, он вона там стоїть ще. Так, швидко сюди залазимо. Я просто в шоці, вона мене все ж таки вполювала. Поки я там відволікався. Так, давайте робимо... Як суп зробити, хто пам'ятає? <laughs> Я не пам'ятаю, як зробити суп, уявляєте? Чи там потрібні ще мухомори? Там, здається, мухомори ще потрібні. Так, слухайте, ми не зможемо, ми не зможемо зробити суп. Це погано. Ось, отут. Так, мухомор ще потрібен, але я не знаю, де його тут шукати. Його тут немає. Його тут начебто немає. Отам є квітки. О, ні, тут же багаття згасло. Так, ну в мене є база.
В мене є обладунки. В мене їжі немає. Мені потрібна їжа. Або потрібно шукати зараз мухомори оці, або знайти звірів і якось там щось у них спробувати дістати. Давайте спробуємо пошукати мухомори, але поки що нічого червоненького нема. Так, е, сова! Сова літає. Вночі вона дуже активна, і я вже декілька разів помер. Тихо, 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 тихо. Ось вона. Ось там на дереві бачили? Так, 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 так. Нам потрібно зараз знайти хоча б один мухомор, щоб в мене було хоча б трішечки їжі, але вони тут не ростуть чи що? Чого тут тільки звичайні гриби? Так, ану, я готовий. Кидаю факел, на тобі, прямо в неї. Ху-ху-ху. Так, ще тримай туди. Так, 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 так. У мене теж є зброя, яку я можу використовувати. Ну і що, і що, дивіться, ховається там. Бам! Я як з гармати стріляю отак, бам! Факелами оцими. Так, я зрозумів. Тут є декілька е, оцих курочок. Ми зараз, оп, з ними швиденько розберемося. І отримаємо собі їжу. Їжу, яка нам так необхідна. Все, вертаємося назад. Я не знаю, що тут ще можна робити у цьому світі, тому що а, я не впевнений, що тут може ще щось відбуватися, окрім цієї сови, яка переслідує тебе постійно. Вона реально переслідує. Бачите, він постійно за мною летить. Це знаєте, як оці роблять, я не знаю, хто то, стерв'ятники якісь, чи хто там це робить так, що коли е, хто, побачили якусь жертву в пустелі, і цій жертві нема чого їсти, вони літають довкола і чекають, поки вона помре. От оця сова робить так само. Але іноді вона все ж таки і сама починає щось там робити. Давайте посмажимо тут трішечки їжі і ой-ой-ой-ой-ой, дивіться. А що ти там сидиш? Тримай факел, ти. Факел, тримай ось так, прямо туди. Ого! Загорілося навіть. О, гриб. Так, почекайте, звідки він тут узявся? Мухомор. Він не міг тут вирости. Так, це треба загасити. Це треба загасити. Сюди тікаємо назад, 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 швидко. В свою печеру. Я не зрозумів, це що сова мені мухомор притягнула, чи що? Давайте зробимо одну миску супа тоді. Так, супчик є. Далі в нас є ось така смажена е, яєчня. І... Що відбувається? Щось там зламалося, слухайте. Так, вже ранок починається. Іди геть, ти! Іди геть, у мене тут багато факелів. Дивіться, вона факели, здається, зламала якось. Або вони самі згасли. Так, напевно, треба звідси виходити з цього світу, тому що хто знає, що буде далі. Я поки що нічого такого е- страшного не бачу у цьому світі. Виживати можна, але, але за тобою постійно переслідує, ну, точніше, літає оця сова.
Вона не дає нічого зробити нормально. Якщо йдеш кудись, то треба факели з собою тягнути і постійно бути біля е, світла, біля багаття, там, біля пічки, біля факели або ще біля чогось такого. І обладунки не рятують. Навіть отакі обладунки не рятують від цієї сови. Це капець, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я буду виходити з цього серверу, тому що далі тут виживати щось не дуже прикольно вже стає. От, ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. З вами, як завжди, був я, Бакі. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!